Облтеплокомуненерго продовжує інтенсивно готувати теплове господарство Чернігівщини до осінньо-зимового періоду. У рамках цих заходів вже здійснено гідравлічні випробування двадцяти двох відсотків магістральних трубопроводів. За результатами перевірок виявлено ділянки з пошкодженнями, що потребують відновлення. На поточний момент роботи ведуться на п'яти локаціях у Чернігові. Протягом минулого тижня фахівці служби ремонтів та експлуатації тепломереж виконали наступні завдання. Із заміни ділянки магістрального трубопроводу діаметром п'ятсот тридцять міліметрів протяжністю близько п'яти метрів по вулиці Космонавтів. Наразі тривають гідравлічні випробування відновленої ділянки, після чого буде виконано ізоляційні роботи. Продовжили роботи з комплексної заміни зношених мереж на вулиці Соборності, де триває оновлення близько двохсот метрів трубопроводу. Триває ліквідація двох пошкоджень на квартальних теплових мережах, розташованих на проспектах Миру та Перемоги. На проспекті Левка Лук'яненка завершено заміну застарілих насосів на сучасне обладнання, що вже введено в експлуатацію. Це має підвищити надійність теплопостачання для ста шістдесяти двох помешкань. Для виконання відновлювальних робіт залучено близько п'ятдесяти співробітників ремонтних бригад та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Через проведення невідкладних ремонтних робіт тимчасово призупинено подачу гарячої води до семидесяти одного житлового будинку. Паралельно з усуненням аварійних ситуацій тривають планові профілактичні роботи, зокрема тимчасове відключення будинків від теплових мереж, ревізія квартальних трубопроводів та обслуговування обладнання теплових пунктів. Служба експлуатації котельного господарства протягом минулого тижня зосередила зусилля на чистці поверхонь нагріву п'яти котлів, технічному обслуговуванні двох натрій-катіонітових фільтрів, капітальному ремонті п'яти мережевих насосів, ремонті футеровки пальникових пристроїв на двох котлах середнього тиску. Підприємство щоденно проводить комплекс технічних заходів на мережах теплопостачання міста та області з метою своєчасного попередження аварійних ситуацій та забезпечення надійної роботи теплового господарства в зимовий період.
У разі виявлення витоків або пошкоджень на теплових мережах просимо повідомляти аварійну диспетчерську службу за телефонами нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот сімдесят три або нуль чотири шість два шістсот двадцять два дев'ятсот шістдесят три цілодобово.